Світильники, які в Житомирі замінили на світлодіодні лампи, комунальне підприємство «Міськсвітло» зможе продавати іншим громадам. Це понад 1900 світильних ламп, розповідає Сергій Кондратюк, заступник Житомирського міського голови.
Житомир вже 3 роки як вже освітлюється лампами світлодіодними. Саме. Ми маємо велику економію саме від споживання і роботи цих світлодіодних точок. Тому саме було б доцільно, звісно, саме надати дозвіл комунальному підприємству «Міськсвітло» для того, щоб вона реалізувала ці світильники, для того, щоб їх не утилізувати.
Громади через систему «Прозоро» зможуть купувати у підприємства вживані світильники, каже Сергій Кондратюк.
Є вже пропозиції від інших громад, не тільки Житомирських громад, а й інших громад України щодо можливості купівлі цих світильників.
Демонтовані світильники зберігаються на складах комунального підприємства «Міськсвітло». Як розповів Сергій Ковальчук, директор комунального підприємства, впродовж 2019 року підприємство замінило усі світильники в Житомирі, які працювали на лампах розжарювання.
Оці світильники у нас мінялися в рамках програми, виділення там кошти міської ради на закупівлю там 7200 світильників. І протягом року, не року, навіть 5 місяців ми повністю замінили старі світильники на енергоефективні ледовські, і місто повністю у нас перше в Україні стало, яке перейшло на LED-освітлення, і з цього часу ми почали економити кошти.
Як говорить Володимир Майданов, начальник виробничо-технічного відділу, світильники у робочому стані.
Ну, я не знаю, если найдутся покупатели, потому что это уже устаревшая продукция.
Якщо знайдуться покупці, бо це вже застаріла продукція, бо зараз всі, навіть сільські громади, переходять на світлодіодну продукцію, а ці потужніші і неенергоефективні та затратні по електроенергії.
Сейчас все, даже сельские громады, переходят на светодиодную продукцию. А это светильники, они более мощные. Это не энергоэффективные вот, затратные по электроэнергии.
Але якщо будуть охочі, то ми будемо готувати і продавати.
Но если будут желающие, то мы будем готовить и продавать оценку.
Вартість: у нас був запит в торгово-промислову палату, і вони робили оцінку. Залежно від потужності це десь 150 гривень і менше.
Вот, и в зависимости от мощности, как порядка 150 гривен и меньше.
Якщо ми їх реалізовуємо, вони продаються, підприємство заробляє гроші, не реалізовуємо, вони залишаються, тоді треба буде виносити питання про доцільність їх списання або попробувати знову ж організувати торги і реалізувати. Враховуючи те, що у нас в країні йде війна і є багато міст, сіл, які знаходяться взагалі без світильників, можливо, там попит і буде. Не знаю, можливо, було б, якщо було якийсь попит на них, можливо, звернення до міської ради, щоб міська рада як гуманітарну, в вигляді гуманітарної допомоги, можливо, постраждалим містам, селам передала ці світильники.
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Ірина Кирилович, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.